Фух, ми тут. Голосую за Марго. А я за Ріту. Получається 4-4, значить, у нас буде два адміна. Ні, в школі не може бути два адміна, тому що в мене є отут докази, як Марго говорить зі своєю мамою Іриною Миколаївною, і як вони договарюються, що вона буде адміном. А ще є відео, як Ірина Миколаївна дає Людмилі Олександрівні взятку в вигляді 10 кілограм гречки. Я пропоную вигнати Марго, тому що вона нечесно грає. Вона як мінімум підкупила трьох людей. Справді, Людмила Олександрівна, Ірина Олександрівна, сьогодні ви йдете зі мною до директора і будемо розбиратися. А ти відчислена, щоб я твого духу тут і не бачив, а такою добренькою мені здавалася. А ви, я ще подумаю, може, ви разом з нею підете додому, бо ви мене зараз вибісили. Так, все, бистро йдемо до директора. Я адмін! Ура! Дякую, дівчата. І тобі, лузер, теж. За це я можу сходити з тобою на побачення. А чого ти мені не сказав нічого, бабл? Не треба до директора, будь ласочка, я вас благаю. Не переживайте, Людмила Олександрівна. Ви залишитесь в школі, я вже з директором переговорив, але обоє залишитеся. Але ви повинні працювати 2 місяці безкоштовно. Тому ідіть, приступайте до роботи. А я піду вип'ю Кока-Коли. Ну як, Мілана? Ксюха, супер. Молодець, в тебе даже дуже класно вийшло. Навіть краще, ніж в мене. Фух, після цієї ситуації з новенькою я так утомилася, піду соку вип'ю. Ой, витомилась вона. Фух.
Даня, а коли має світло вимкнути?
Стоп, а де мій штатив? Всім привіт, друзі! Ви дізнаєтесь, де мій штатив в наступному відео. І, кстати, хто вгадав, скільки виходить відео, тому ставлю лайк. А хто не вгадав, тому ставлю дізлайк. А хто не любить мене, того я йому готовий побити. І хто не любить мій канал, теж готовий побити. Продовження ви дізнаєтесь в наступній серії. І, кстати, ви теж маєте вгадати, який саме час вона вийде, бо вона вийде вже сьогодні. І вгадайте, в скільки годин. Так. А я піду шукати свій штатив. Так, де мій штатив?